Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Ви дивитесь телепередачу «Цивільний захист». Залишайтесь з нами, і ви побачите надзвичайні події, які мали місце на території нашої області. Пресконференція начальника обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України Віктора Маслея за підсумками діяльності рятувальників у 2015 році. Зустріч представників громадської спілки «Рада бізнесу Тернопілля» із керівництвом управління відбулась у Тернополі. Рятувальники вшанували пам'ять полеглих героїв Майдану. Показовий день цивільного захисту відбувся у загальноосвітній школі номер 24 у Тернополі. 2 лютого о 6:44 на пункт зв'язку 19-ї державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про пожежу, яка виникла в приміщенні пилорами у місті Монастириська. На виклик негайно вирушив черговий караул Державної пожежно-рятувальної частини номер 19, найближчого пожежно-рятувального підрозділу, розташованого за 2 кілометри від місця події. Загорання виникло близько 6 години ранку. Через несвоєчасне повідомлення про подію пожежа встигла набрати обертів та поширитись на значну територію. На момент прибуття вогнеборців площа горіння становила близько 600 метрів квадратних. Рятувальники вжили необхідних заходів для зупинення подальшого поширення вогню. Керівник гасіння пожежі прийняв рішення залучити до гасіння додаткові сили та засоби. На допомогу рятувальникам вирушив резервний караул, а також черговий караул Державної пожежно-рятувальної частини номер 9 із сусіднього Бучацького району. Вже о 7:35 спільними зусиллями вогнеборці локалізували осередок горіння, а о 9:06 ліквідували пожежу. Під час гасіння врятували 25 метрів кубічних готової продукції, паркетної дошки та частину приміщення. Причина виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюються. 2 лютого у Тернополі на вулиці Довженка поряд із сміттєвими контейнерами виявили предмет, зовні схожий на боєприпас. Про подію рятувальників повідомили працівники Національної поліції. Фахівці групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення, які прибули на виклик, ідентифікували підозрілу знахідку. Нею виявився артилерійський снаряд калібром 152 мм часів Другої світової війни. Обставини того, як даний вибухонебезпечний предмет, вага якого, до слова, становить 45 кг, потрапив у двір житлового будинку, встановлюватимуть працівники правоохоронних органів. Рятувальники вилучили небезпечну знахідку та знешкодили методом контрольованого підриву.
Відкритість та прозорість діяльності державних інституцій – основа демократичного суспільства. Щоб показати громаді готовність до діалогу, із журналістами зустрівся начальник обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Віктор Маслей. 12 лютого відбулась пресконференція начальника управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Тернопільській області, полковника служби цивільного захисту Віктора Маслея. Під час спілкування із представниками засобів масової інформації керівник пожежно-рятувальної служби області підвів підсумки роботи пожежно-рятувальної служби за 2015 рік та розповів журналістам про актуальні завдання щодо забезпечення пожежної та техногенної безпеки краю у 2016 році.
Нашими підрозділами було врятовано 154 людини, з них 21 дитина, 839 будівель, 64 одиниці техніки та матеріальних цінностей на суму майже 173 мільйона гривень. Ну, хотілося б до прикладу ще навести, що 1699 пожеж на території області виникло, і таким чином різного роду подій і ситуацій на території Тернопільщини виникало майже 11 тисяч. Таким чином, якщо провести відповідні розрахунки, можна сказати, що 29 разів щодоби підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій залучалися до ліквідації надзвичайних ситуацій, подій, пожеж, надання допомоги населенню, яке попало в скрутну ситуацію.
Очільник пожежно-рятувальної служби області також відзначив, що минулий рік був продуктивним і у сфері міжнародного співробітництва. Завдяки тісній співпраці з колегами із Шльонського воєводства Республіки Польща проведено навчання фахівців управління за кордоном, здійснено обмін офіційними делегаціями, проведено оздоровлення дітей та поповнено матеріально-технічну базу управління спецтехнікою. Також досягнуто домовленостей щодо подальшої співпраці з рятувальниками із міста Брауншвейг із Німеччини. Підводячи підсумок заходу, начальник управління відзначив, що у 2015 році завдання, покладені на територіальний орган управління щодо реалізації державної політики у сфері цивільного захисту та техногенної безпеки, в цілому виконані. А у 2016 році управління та підпорядковані підрозділи й надалі вживатимуть заходи, спрямовані на забезпечення належного захисту населення і території області від надзвичайних ситуацій техногенного та природнього характеру, а також працюватимуть над подальшим розвитком пожежно-рятувальної служби та вдосконаленням її матеріально-технічної бази. Представники громадської спілки «Рада бізнесу Тернопілля» завітали в управління, щоб обговорити нагальні питання та налагодити співпрацю. 16 лютого у Тернополі начальник управління Держслужби України з надзвичайних ситуацій в області, полковник служби цивільного захисту Віктор Маслей зустрівся з представниками громадської спілки «Рада бізнесу Тернопілля». Учасники зустрічі обговорили ряд важливих питань, щодо прозорої взаємодії між співробітниками Держслужби з надзвичайних ситуацій та представниками бізнесу. Зокрема, очільник рятувальників задекларував нетерпимість до випадків хабарництва та запевнив присутніх про те, що керівництвом управління вживатимуться усі необхідні заходи, спрямовані на недопущення випадків порушення працівниками пожежно-рятувальної служби чинного законодавства. Віктор Маслей запропонував підприємцям негайно повідомляти про факти хабарництва чи перевищення службових повноважень з боку співробітників держслужби. За отриманою інформацією будуть проведені ретельні перевірки, а винні будуть притягнуті до відповідальності. На завершення учасники зустрічі домовились про створення робочої групи для розроблення меморандуму про подальшу взаємодію між громадською спілкою «Рада бізнесу Тернопілля» та управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області. Щоб навчити учнів та вчителів правильно діяти у випадку виникнення надзвичайних ситуацій у школі, у Тернополі провели показовий день цивільного захисту. 24 лютого на базі загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 24 у Тернополі за сприяння управління Держслужби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області та методичного супроводу навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Тернопільської області відбувся показовий день цивільного захисту, в рамках якого проведено протипожежні та об'єктові тренування.
Основна мета – навчити основним положенням організації підготовки та проведення зазначених навчань. В кожній області ці об'єктові навчання проводяться на різних об'єктах. Це і промислові об'єкти, це охоплюються і об'єкти хімічно небезпечні, потенційно небезпечні об'єкти. Ну а також, як на прикладі Тернопільської області, було прийнято рішення провести показове тренування на базі загальноосвітньої школи.
Не залишились поза увагою й школярі. Фахівці державної служби розширювали їх знання про роботу рятувальників та розповідали про джерела небезпеки в побуті, пояснювали, як діяти у випадку пожежі та при виявленні вибухонебезпечних предметів, як користуватися первинними засобами пожежогасіння та надавати домедичну допомогу. А також навчали, як зменшувати психологічну та фізичну напругу після перебування у надзвичайних ситуаціях. У заході взяли участь представники апарату Державної служби з надзвичайних ситуацій України, Тернопільської обласної державної адміністрації, управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України в області, виконавчих органів Тернопільської міської ради, навчально-методичних центрів цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Тернопільської, Івано-Франківської, Закарпатської, Львівської та Чернівецької областей, загальноосвітніх навчальних закладів міста Тернополя та області, а також педагогічний та учнівський колектив загальноосвітньої школи номер 24. Під час практичної частини провели збір керівного складу та засідання об'єктової комісії з надзвичайних ситуацій. Переглянули план дій школи на випадок виникнення аварії чи іншого лиха та здійснили огляд об'єктових формувань цивільного захисту. Під час тренування за сигналом «Увага всім» відпрацьовано елементи екстреної евакуації учасників навчально-виховного процесу. Після чого представники рятувальних служб за допомогою спеціальних вимірювальних пристроїв визначили рівень хімічно небезпечних речовин у навколишньому середовищі, а також провели герметизацію та знезараження приміщень школи. У свою чергу вогнеборці ліквідували умовну пожежу та за допомогою рятувального обладнання евакуювали з другого поверху будівлі умовно постраждалого. А персонал школи продемонстрував навики з надання потерпілому домедичної допомоги. Свою майстерність присутнім продемонстрували й учні, юні рятувальники, учасники всеукраїнського руху «Школа безпеки».
В комплексному тренуванні взяли участь всі керівники навчальних закладів міста Тернополя, які мали можливість практично побачити, як правильно організовується проведення таких тренувань в себе в навчальних закладах, а також був проведений в рамках цього заходу День цивільного захисту. Всі необхідні елементи були відпрацьовані як з персоналом школи, так і з учнями школи. Це і евакуація, надання першої домедичної допомоги, дії під час хімічних аварій. А персонал відпрацював необхідні документи, які оформляються при проведенні таких комплексних тренувань.
Також цього дня для керівників шкіл міста Тернополя та осіб, відповідальних за організацію цивільного захисту відділів освіти райдержадміністрацій та області, провели навчальний семінар-практикум, на якому розглянули актуальні питання цивільного захисту закладів освіти. Надіємось, що життя та здоров'я підростаючого покоління завжди буде у безпеці, і отримані знання та навички їм не доведеться використовувати у реальному житті. Бережіть себе та рідних, і усе у вас буде гаразд.